Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Ми розпочинаємо традиційно наш огляд із ситуації на фронті. І це Куп'янський напрямок. Дуже багато було сказано, мабуть, багато хто із вас чув, пишуть про це, розповідають, що загрози можуть бути зараз безпосередньо Куп'янську, загрози Харкову, тощо, тощо, тощо. Перше, що я б я наполегливо радив зробити в цьому сенсі, це дещо заспокоїтись і не панікувати, тому що паніка, вона точно не піде в конструктив. А розібратися, що ж відбувається. А відбувається наступне. Ми можемо скільки завгодно говорити про плани ворога, а ясна річ, вони є і на північної частину Донеччини, на Слов'янськ-Краматорськ. Якби ворогу вдалося захопити Куп'янськ, вони б пішли на з'єднання з угрупуванням, яке рухається на Лиманському напрямку з одного боку, з іншого боку вони би пішли, мабуть, і в бік Харкова. Це все зрозуміло, але це плани. А на сьогоднішній день давайте подивимося на факти, що ж відбувається. Дійсно, російські війська збільшують свій тиск, дійсно вони атакують, дійсно вони постійно перекидають додаткові підрозділи, перегруповуються, працює їхня техніка, авіація, яка, на жаль, б'є безпосередньо по Куп'янську, але про авіацію ще скажемо згодом. І це все становить, звичайно, певні складнощі. Але по факту ні в районі Синьківки, ні в районі Табаївки висот у ворога немає просування. Тобто наші сили вибудували таким чином оборону, що навіть за нестачі боєприпасів вдається її ефективно утримувати. Це дуже позитивна ознака. Тому Куп'янський напрямок тримається. Лиманський напрямок у ворога незначні тактичні успіхи, але в принципі ситуація стабільна, наші сили тримають фронт. Бахмутський напрямок, звичайно, він а, загрозливий в тому сенсі, що у ворога там є просування, особливо за попередніх кілька діб. Це південний фланг. Вони намагаються лізти на Часів Яр, тобто це вже наміри ворога. Очевидно, що їм потрібні висоти, які є в Часовому Яру, для того, щоб, якщо вони їх захопили, продовжувати наступ далі. Наші сили стримують ці атаки. Зараз фактично постало питання Руба про те, що треба додаткові фортифікаційні оборонні рубежі. І, звичайно, таку ідею потрібно підтримувати, тому що безпека наших захисників, захисниць в першу чергу. Ворог застосовує активну артилерію, дрони, час від часу авіацію на цьому напрямку. Авдіївський напрямок, після того, як ворог фактично викотився за межі Авдіївки і цілком прогнозовано, як на мене, фактично наші сили були вимушені відійти, тому що Ласточкіно утримати, коли немає переваги в висотах, які є у ворога з Авдіївки, плюс за інерцією противник фактично діє, намагається розвинути успіх, плюс застосовує великі кількості дрони, артилерію з висот, він має перевагу. Утримати це в таких умовах складно, тому природні, що наші сили відійшли. Як далі буде розвиватися ситуація на Авдіївському напрямку, ми побачимо, тому що там, в принципі, далі йдуть рівнини і є, в принципі, варіанти вже, які я особисто бачу, де можна буде вибудовувати лінії оборони. Сподіваюся, що так і буде зроблено. І тепер далі для російських військ задача ускладнюється. Їм же ж теж наступати по рівнині, у них вже немає переваги в ландшафті. Тому я думаю, що буде складно, а наші сили там будуть триматися. На цьому напрямку побував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, перевірив безпосередньо в рамках ОТУ, оперативно-тактичного угрупування, що відбувається, дав відповідні доручення і заявив про те, що будуть додаткові резерви передислоковані. Мар'їнський напрямок тримається, підрозділи третьої штурмової вибили ворога з цього, на цьому напрямку з Красногорівки, ворог поніс значні втрати, вимушений був відійти. Немає у них просування в бік Вугледару. Там надзвичайні молодці наші захисники-захисниці, які втримали і тримають, стабілізують фронт для того, щоб ворог не загрожував фактично на вугледарський напрямок. Напрямок роботи Вербове, Запорізький, Оріхівський, немає значних успіхів у ворога. Тактичні успіхи є, вони заходять фактично, йдуть бої за Роботине, на околицях Роботине, те ж саме Вербове. Напрямок зрозумілий, витіснити наші сили. Ну, тримають наші сили удар. Кринки, ситуація стабільно складна. Ворог різними способами намагається діяти, підкопи, тунелі, по Дніпру, по суходолу, авіацію, дрони, але тримаються наші сили. Але, звичайно, треба розуміти, що для того, щоб цей плацдарм існував, його потрібно або укріпляти, тобто надсилати туди підкріплення і розширювати його, або фактично його буде утримувати надалі складніше. Тобто це теж вибір, я думаю, що це цілком зрозуміло. Успіхи в повітрі надзвичайно серйозні, тому що, знову ж таки, збиваються а, російські літаки. Практично щодня маємо один збитий су тридцять чотири. Це надзвичайно серйозне досягнення і це протидія керованим авіабомбам, тому що треба розуміти, що перевага в повітрі, яка є у ворога вздовж лінії бойового зіткнення, дає їм можливість бити фактично по оборонним рубежам, і тоді ці оборонні рубежі просто, ну, руйнуються. Тому це дуже важливо. А надзвичайно велику роботу роблять наші повітряні сили в цьому напрямку. І я скажу, що є різні розрахунки. Говорять про те, що у ворога дев'яносто су тридцять чотири, хтось каже сто, а хтось навіть, що готових до застосування шістдесят-сімдесят. Тож неважко порахувати, що якщо один за день, то в принципі до середини весни, якби була така можливість, су тридцять чотири носіїв керованих авіабомб не було б. А те, що є факти, і на це посилається Інститут вивчення війни, і не тільки про те, що су п'ятдесят сім, їхній там новітній в пропагандистських цілях Росія вже використала, свідчення того, що в них є проблеми з авіацією. Як тільки вони перейдуть на су п'ятдесят сім, ми маємо аплодувати і радіти, тому що це означає, що в них виникла криза. Виробляти ж на рік вони можуть приблизно шість машин су тридцять чотири. От і рахуємо, що фактично за десять-дванадцять днів а, повітряні сили знищили двохрічну норму виробітку за будь-якого фінансування фактично в повітря. Міжнародна підтримка надзвичайно важлива. Франція заявила про коаліцію далекобійної зброї, гуртується довкола України і не виключили можливості надсилання військових контингентів. Тож ніхто не має дивуватися, якщо в один прекрасний день Український інтернаціональний легіон поповниться великою кількістю добровольців, які будуть підтримувати Україну. Так бувало в історії неодноразово. Спочатку союзники надсилали зброю, потім їхали добровольці, а потім з'являлися і війська. Тому оцей крик і ось цей вій на болотах в Кремлі, він абсолютно зрозумілий. Є чого остерігатись. Тому за коаліцію далекобійної зброї і за нашу підтримку. Це дуже важливо. Дякую, бережіть себе, слава Україні!